Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. По Husqvarna, що хочу вам сказати. Те, що мене нагнули, то я трішечки пізніше розповім. По факту, те, що от протерте, от видно один і другий. І отут протерте, тут протерте, і отут от протерте. Так, на цю хрінь я не звертав уваги, тому що е, із самого основного це було щеплення. Візуально я погледів, воно було ціле, але ж ну, візуально. Е, потім все-все-все склав докупи, коли приїхала оця от масляна шестерня, ви ж бачите, воно по оригіналу, не хрінь якась собача, і оце ж також воно ж по оригіналу, тому що пачка оригінальна була. І е, що тут, блядь, налито? Спочатку побігла вода звідти. Ну, така от тут хрінь. Це що таке? От скажіть мені, будь ласка. Це що за хрінь? Ну от я все-все-все розумію, але ну, ну от такого от не повинно бути. І е, так, я вас повністю розумію, це у нас іде два гвинти, що кріплять сам е, маслонасос, вони напряму, тобто вони е, наскрізні з безпосередньо самим картером. Але ж, ну блін, там якась хрінь, якась мачмала, блядь, залита. Ех. Поміняю масляного насоса, поміняю е, оцю от штучку. Оця от штучка, до речі, коштує чотириста гривень. Хто, хто не в курсі. Ну, це там наче закупка чи не закупка, але от ця от мідна шлангочка, вона до хреніща грошей коштує. Сам масляний насос коштує також до хреніща, він там е, біля тисячі п'ятисот гривень. По факту, <clears throat> ремонт був терміновий, тому що оці от плугатарі наплужили і не вкинули гольчастого підшипника. Е, Потім розвалило безпосередньо саме зчеплення і розвалило е, масляну шестерню. Е, Зчеплення я поміняв, масляну шестерню поміняв, запустив, вона працює, все добре, але ж е, ну, наче йшло масло, а можливо не йшло, я не знаю. Це вже було дуже-дуже пізно. Запустив, е, працює все і все, і віддав. Потім е, дзвонить мені, це, мабуть, потрібно закрутити поки що. Дзвонить мені ремонт, ой, ремонтник.
Ремонтник, блядь. Дзвонить мені робітник і говорить: масло не йде, воно тече, знизу тече. На що я йому відповів? Ну, е, що ви від мене хочете? Ну, от реально. Блін, ти там мета, ти зробив, а воно ни хрена, мені зараз різати потрібно, масло не йде. От ти отакий хреновий. На що я йому відповідаю? Хлопче, скажи величезне-величезне дякую отому своєму корішу або сам собі, тому що з вас ніхто не признається, хто зробив, зробив оцю от шляпу. І не потрібно мене чпеняти, ну, не, не йде масло. Я сказав, бери, поливай зверху. О, ти що там зверху поливати, у мене там робота, мені там те потрібно зробити, те відрізати. Ну так а що, що ти хочеш? Ну от реально, от, що ти від мене хочеш? Самі наплужили, а я крайній. Чому я крайній? Тому що ви наплужили вкинути гольчастого підшипника, розхреначило нахрен щеплення, якого в мене немає в наявності, і розхреначило е, нахрен масляну шестерню, якої також у мене немає в наявності. Я замовив, замовив масляну шестерню і замовив щеплення, тому що потрібно було терміново їм там щось там терміново від, відрізати, там бревно було десь більше, <clears throat> більше там чи сімдесят п'ять сантиметрів в діаметрі, чи щось там, ну, потрібно було дуже-дуже терміново. Воно приїхало, я на магазині побачив, що йому кирдик, і терміново замовив. Все. Е, Воно приїхало, я його поміняв, вона працює, я віддав. І з того, що потрібно було зробити терміново, я зробив, я свою роботу виконав. Але ж не працює, ну от цього от я не бачив. От реально. Цієї от хріні я не бачив. Хоч, хоч я й мив його. Це де воно так заховалося? Ну, можливо, то вже втома так на мене впливала, так. То, скоріш за все, втома так на мене впливала. Я оцієї хріні не побачив. Е, якось так. Тобто, ну, блін, нахрена. Ну, але ж, але ж потрібно когось чпекнути. Якось так. Потім цю всю хрінь я віддав, але ж, але ж встановив Стопор я встановив і віддав. Це все діло було на магазині, тому що було все дуже-дуже терміново, як завжди, усім потрібно. Блін, я вже десь стопор провтикав. Десь стопор тут лежав. Шайбу я вимазав. Коротше, поки воно доїхало, стопор згубився. Дзвонить мені знову робітник і говорить: ти провтикав, не вкинув стопор. Я знаю точно, я його ставив. От зараз от реально він десь провтикався. А, ні, я, я його просто з кулька не вийняв. От він. І мене знову почали чпеняти. Я говорю, я його встановлював, але через оцю от хрінь, що тут от вибило, можливо, він злетів при першому запуску. А, блін, от що мені робити, що мені робити? Говорю, візьми якусь проволоку. От він взяв проволоку. І говорю, візьми якусь проволоку, намотай. А вона не, не зіскочить, вона не то. Говорю, намотай і все буде добре. І якось так, блін. Встановлю от це все діло до кучі, повитираю стола і запущу, подивимося, що там, що там з тим маслом. Іде те масло чи не йде. Масляний насос поміняється і оця от, от трубочка поміняється. Працюємо, коротше. Коротше, склав я докупи, і що ви гадаєте? Вона <laughs> запустилася. А чому вона хе, запустилася? Тому що хрен його знає. Зняв верхушку, то таке, як була капелька водички. Е, промив карбоклінером. Пальне злив, налив свого до одного місця, ні хрена. Гадав, його продавить, ні хрена не продавило. Е, знову, <clears throat> ну, не, не знову, а просто видмухав е, все, що лишилось в паливні шланги, видмухав сам паливний фільтр насосом і компресором видув лишнє все з самого баку. Заправив своїм пальним, хрін там, ніхера вона не запустилася. Чому ніхера не запустилася? То тому що ніхрена не йде паливо. Як я зрозумів, що ніхрена не йде паливо, це примусово вона запускається, а далі ніхрена. От вам нове пальне і от клапан, голка. Вона на місці, вона прикисла. О, оце вже ходить. А сиділа на місці. Отака от штука, отаку от штуку ми маємо. І Будемо, мабуть, мати кожного разу. Тому що це такі норми, стандарти. Комусь так захотілося, щоб так воно працювало. Але тому, кому воно захотілося, і той, хто цю всю хрінь робить, не буде перевіряти, як то кажуть, самого себе. А чому він не буде перевіряти самого себе? Тому що нахрена у свою миску срати, правильно? Так що отак от мали гівно, а не пальне, а зараз маємо іще гірше. Гівно, а не пальне. Так що, будь ласка, якщо у вас є техніка отака от мало, малооб'ємна, ну, я гадаю, це із всією технікою то така срака буде, то якщо не користуєтесь, от вона простояла тиждень, поки чекала запчастини, тобто вона працювала, звісно, що працювала, то, тому що її запускали і на кінченому масляному насосі, якого розрізало нахрен, а потім мене трахнули за цю всю хрінь. <clears throat> Ну, але ж навіщо мене трахати, якщо ви самі довбо діджитали і за першим разом всадили начальника на, на пачку гривень, а за другим разом, хто знає, скільки воно коштує, то той знає, що ця вся хрінь коштує дві пачки. Ну, це, грубо кажучи, там з мінімальним, от, оця от, от шлангочка, от, мідна вона чи латунна, ну, мабуть, латунна. О, отак от вона виглядає, то можете глянути, скільки вона коштує. А коштує вона, блін, як крило від гвинтокрила. Так що так от. Зараз складаю все швидесенько назад. І я гадаю, воно буде працювати. А якщо не буде працювати, що будемо робити? Я не знаю, що робити. Коротше, вмикаю свій прискорювальний турбо. Турбошвидкість, коротше. Так, одну турбошвидкість вшилили. Там все тече. Отак от. Пальне, до речі, ну, неприємне зовсім на запах. Що там? Попали, не попали, не попали. О, наче попали.
Значить, палимо. Кручу, витираю зі стола, тому що тут насрано, жорстко насрано, і пробую запустити цього дракона. Що там, можна починати? Пробуємо. Тобто, ну, така от ситуація відбулася всього за тиждень з оцим от новесеньким пальним. Так що, <clears throat> ну, я не знаю. А прикиньте, от, я б поміняв би масляного насоса і техніку б не запускав би, і віддав би. А представте, як, як би мене б трахнули потім. От, е, і саме через це все я техніку пробую запускати за кожним, кожним разом після ремонту. Техніку я не запускаю лише в тому випадку, коли е, техніку привозять на заміну там кільцевої зірочки, ну, по принципу, як там на гудлаках. Тобто, ну, не стоп порзняв, як на Хускварні, а на гудлаках. А ну зараз перевіримо там масло. Що там по маслу у нас? Налита там повна хрінь.
Ну, масло йде, сам факт, що масло йде, а все інше то вже хрінь. Е, сюди, от чесно скажу, переробку краще не хреначити, так як вони роблять, а краще сюди щось е, лити більш густіше, тому що переробка, вона як вода, от, от вона і буде і далі, далі стікати. Інших варіантів немає. Ну, вже якщо придбали щось гарне, то ну, і лийте туди гар, гарно, не потрібно користуватися всяким шмурдяком. І якось так. В принципі, тех, техніка готова і поїде вона далі в лісгосп працювати. Гадаю, до е, завтра там, чи коли вони її там заберуть, тому що мені навіть уже і не дзвонили на протязі тижня, і ніхто не запитував, що там із нашою Хускварною, якось так. Е, ну, я гадаю, до завтра цей клапан не, не, не ляже, не примкне, блін. А чистити, якщо ви скажете, потрібно було розібрати, там пошкряботіти, почистити, то все до одного місця, тому що е, ту всю штуку чистити не можна. Його потрібно вийняти і вкинути в ультразвукову ванну. І лише потім він буде, в принципі, працювати. Або отак от бомж-пакет, отак хлюп-хлюп, чвак-чвак і все. Тому що, можливо, іще ж, ну, іще ж не вечір, мені подзвонять, і, або і сьогодні прийдуть, заберуть. Можливо, все може бути, або, або завтра вранці. Так, так що так, от всі от так, такі от термінові е, ремонти для лісгоспу е, інколи е, виходить там, ну, десь там вісімдесят-дев'яносто відсотків виходить все дуже чудово, тому що е, ну, тех, техніку відремонтував, на ранок віддав і все. А бувають ці от відсотки, які е, там, що там, ну, ну, якісь іще там з нею нюанси, тобто вона не працює. А чому так? То тому що дуже-дуже е, мало часу на виконання оцих от термінових ремонтів. І вночі, ну, ніхто ж техніку тестувати не буде. Я, я не буду її запускати, там, гарцювати, там, дрова різати на колоді. Якось так. Так що, ну, в принципі, це для, для лісгоспа це норма. Це була HUSQVARNA триста сімдесят. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.